Ми знаходимося біля М Л П К, розшифровується мобільно-прально-лазневий комплекс, створений для помивки особового складу і стірки особового складу в польових умовах, також і в стаціонарі. Пральний модуль у нас за рахунок ємкості бака може обслуговувати сто двадцять людей, лазневий до двохсот. У нас лазневий комплекс працює на твердому паливі, також на дизпальному. Тут є у нас п'ять сосків, які призначені для п'ятьох людей. Стиратися можуть одночасно дев'ять осіб до десяти. Е, Стиральна машина об'єм до п'ятнадцяти кілограмів, а сушка до сімнадцяти кілограмів. Нагрівання води проходить в котлове, ємкість якого чотириста літрів. Цього вистачає, щоб помити двісті осіб особового складу. Тут йде постійна вода постійної температури. сорок, сорок два, тридцять вісім, по бажанню. Техніка надійна, при правильному використанні прослужить довго.